Завдяки грамотній роботі наших командувачів і штабів, розвідці, завдяки правильній побудові оборони і неймовірному героїзму і мужності наших воїнів, це все не вдавалося. За цю добу ворог 4 рази на Куп'янському напрямку, на Лимано-Куп'янському напрямку намагався атакувати наші позиції. Це в районі Синьківки і Іванівки на Куп'янському напрямку, і Новоселівського на Сватівському напрямку. 559 разів завдавав різними типами артилерії від мінометів до реактивних систем залпового вогню удари по наших позиціях. 16 авіанальотів здійснив, використовуючи ударні гелікоптери та штурмову авіацію. Під час відбиття ворожих атак наші воїни знищили 35 окупантів на цьому напрямку, 110 поранили, знищили 3 танки Т-72, гаубицю Д-20, гаубицю МСТА-Б, 2 міномети, 2 безпілотники «Орлан-10», а також 3 склади з боєприпасами, 7 вантажівок і 3 ворожі бліндажі.